Як добре знати, що в тяжкі хвилини за тебе линуть в небеса святі полки молитви друзів і родини та дорогих братів і сестер в Христі? Такі молитви підкріпляють душу, зміцнюють тіло і оживляють дух, вони, немов бальзам, живий, цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недуг. Вони дають нам впевненість, надію і віру, що з Христом пройдемо все, бо тільки Він, наш біль, весь розуміє, крізь бурю на руках перенесе. Як добре, що Господь нам дав молитву, у молитві сила криється міцна, ми по житті йдем, як полезу бритви, молитва ж нам, як оберіг дана. Якщо тягар важкий у твоїм серці, грозиться хвиля, човен затопить, молитва сильна витягти з лап смерті І допомогти у найскрутнішу мить. Молитва церкви, що ще є сильніше, по правді, вона творить чудеса, молитва й віра дуже цінне, що у житті дали нам небеса тож слід один за одного молитись, так в слові учить нас Господь святий, і тягарі важкі навпіл ділити, щоб легше було ближньому йти. Коли хто каже я молюсь за тебе, слова ці гріють у нелегкі дні, ти не один, бо за твою потребу стоїть хтось у проломі день і ніч. Ми в Біблії читаємо: якщо двоє згодяться щось просити у Отця, то зглянеться Всевишній над нуждою і відповідь швидку дасть тим серцям. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворий, хто в тяжкій недузі страждає, і болі терпить повсякчас. Нам навіть слід це ворогів молитись. Так сам Ісус Христос людей учив, образи пробачати, а не злитись, і жити так, як наш Спаситель жив. Частіше в небо підіймаймо очі, І коли прийде пора біди й нещасть, Господнього лиця тоді шукаємо, а Він по вірі, кожному воздасть. Амінь.